Хто так гарбузи додому доставляв, як ми? Так, стояти. <laughs> О, бачите як? Бачите, куди покотився негодяй? Нічого. Наталка свого несе.
Да, я зрозуміла, що тут його кудись покотить.
Ой.
Але там горбочка спустити, ото цікаво.
Ні, я там пронесу, щоб він мені не скотився під сосну.
А я не за цей. Я, я за той. Я те там останній горбочок.
А, з пісочника вже сходить.
Так, так.
А зараз він тебе дожене. От то то тобі дасть по п'ятах. О.
Я зла на того гарбуза, мені боляче було.
Ми пололи барабої, два гарбузи обірвалося. А вони, оскільки поскільки молоді, їх треба забрати додому
І віддати спати, я
і вкинути нашим прекрасним куцикам.
Подобається назад.
О.
А що ти це родила не хочеш їсти?
І ми їм дамо їстоньки. Барабої ми кусень файні спололи. Йдемо додому. О. Ну, пускай, подивимося, куди закотиться твій гарбуз. В який рів. О, аби не розбився, бо тоді буде ще хуже нести.
Нічого, дві половинки твої.
Га?
Та дві половинки віддам.
А, ні, ні, подібне, я свого несу з горбочка. О, О, я свого тутечка пущу.
О, він вовк.
О, а чого він туди до тебе закотився?
Вон там.
Не кидай, пусти його сюди. Ось сюди. О. Я думала, ти її розіб'єш. Ти думаю, її ліпалі з тобою буде. Не кидай, бо розкотиться, розлопиться.
Та я ж не кидаю, він зараз розколов.
О, мій на стежечку викотився. Ага. Чим би дитя не бавилося, лиш би не плакало, називається.
Хочеш попити, тут звідки капає.
О, бачите як. Я м'ячика кочу додому. Тілімбонь, тілімбонь. Га? Куди хотів? Мій чемно котиться. Я казала, мій маленький. А ви так хтось колись дурачилися? Нести не хочу в руках. О, сільський м'ячик, бачите який? О, ну, не годяй, котися файно. Аж стежечкою. О, неправильний гарбуз. Не огеть. Центр руху збитий. Він не бачить, де стежечка.
Ось так. Ось так ми граємося, бачите? Не знаю, чи я до якого відео додам, чи він буде окремим відео. Що, ти свого несеш, да?
Та не котиться, він же ж в мене наполовину плаский.
Так ти котиш. Гарбуз Наталку фас. <laughs> Це не я, це він догнав тебе.
Мам! Він постраждав, він плаче.
Пускай його тут по рівному коти.
Зараз тобі суслика.
Ага, він там зараз до камінчика стукнеться і буде йому капець.
Ой, це нічого.
О, о, він, бачиш, тебе бачить, куди ти йдеш, і він за тобою тепер котиться, бачиш? <laughs>
Десь там Барбарис.
Да, барбарис достигає вже.
А на ти?
Не знаю. Колись казали, до м'яса додають, я ніколи не давала. О,
Я думала, йому все сюди.
може і цукерки роблять, а я звідки знаю. Так, істинний момент. Лапай!
Що, серйозно?
Та ні, хай котиться. Кіть, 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 кіть.
Бать, в мене наполовину плаский.
Він би той тут котив бися вже. О.
Та я теж хочу.
<laughs> А ти біжи тепер не зілапай їх.
Ага. Надіюсь, туди не попадуть. Я
Якщо в гній закотяться.
Не видно, покотилися.
Мій же ого де. Набрав розгону. Гей, дивися ну, в самому низі.
Ні, йому повезло, до речі.
Покотився дорогою до самого низу, людочки. Бачите, і нести в руках не...
Майже закотився в сейф ярку.
Ні, він не дорогою покотився.
Ну ти кажу, майже.
Дивіться, куди? Це зараз я вам покажу. Геть далеко.
Боже, що люди роблять?
Майже до самого дому. <laughs>
Давай, гарбузик, давай.
А, неси, бо він вже розлітається чисто по тих камінцях.
Я тобі кажу, я тобі кажу, дивися, дивися.
Все, бери його в руки.
Ай.
О, а мій аж оньо докотився. Ще чуть і до самого дому. Та зараз розлетиться тут, дитина.
Отут зірву. Що, нехай тобі котиться.
Ага, ага.
Давай, давай!
Не.
Блін. Так.
Бачите, куди закотився, як далеко. За мого горбочка до самого низу котився.
Залишився один.
<laughs> Ой, які ми ледачі, навіть гарбуза нести не хочемо. Пустили, щоб сам котився. Треба буде всі так. Добрий день. Пускати, щоб котилися додому. Та й усьо. Бачите, ціленький, файненький. Хай далі котиться.
Оу, ну, він кудись не туди покотив.
Ми його зараз повернемо.
Жарко на дворі стало, правда? Все.
Мені в двох свитрах все поставило.
Я теж в двох свидрах, але мені тепленько, але не жарко.
Ну я ще в двох чорних штанах.
А, ну тут мовчу.
Зараз покотиться туди на долину.
О! Ми будемо пасувати його туди, де нам треба.
Мама футболістка.
М'ячика.
Дзвоним Роналдо.
Ой. А хто ще таким, а хто ще таким м'ячиком грався?
Бо я другу в руку взяти не зможу.
Я? Ну, тут я зігнулася взяти.
Ти чого копаємо?
О, гусика вдома є, дома є. Бачите?
Пакеткам кинути мого.
Да. Хай розліт... Так, вкинь туди, де вони лежать, де сухо. О, та й все.
Ага.
Ой. Хух. Ігор захляв вже мій. О.
Диви, маленькі ці.
Ага, хай сидять. О, ми прийшли. О, занеси тузікові води.
Ти далеко. Це собаки наші їдять.
Ігор бавиться, бачите, копає доріжку. Хух. Всім гарного дня.